Соняшник Рімі 2 – сербський середньоранній гібрид для вирощування за технологією Євролайтинг з потенціалом врожайності до 5,5 тонн з гектара. Завдяки високій стійкості до посухи, семи рас вовчка, АДЖ, а також швидкому стартовому росту, Рімі 2 є оптимальним вибором для вирощування на півдні України. Гібрид характеризується міцним стеблом середньої товщини, потужною кореневою системою та високим вмістом олії до 49%. Переваги гібриду Рімі 2. Висока врожайність забезпечує продуктивність до 5,5 тонн з гектара. Стійкість до стресів: гібрид відмінно переносить посушливі умови, що робить його придатним для вирощування в регіонах з обмеженим зволоженням. Адаптація до кліматичних зон: Рімі 2 демонструє високу адаптивність до умов лісостепу та степу, витримуючи різні ґрунтово-кліматичні умови. Стійкість до хвороб і шкідників: гібрид має генетичний захист від вовчка, 7 рас, фомопсису, фомозу, вогнівки та польову стійкість до несправжньої борошнистої роси. Висока якість насіння містить до 49% олії, що підвищує його цінність для переробки. Соняшник Рімі 2 – це надійний вибір для аграріїв, орієнтованих на стабільний урожай і високу якість олії в умовах різних кліматичних зон України. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.